Вітаю! Мене звати Mila _lerner і я податковий консультант у Німеччині. Сьогодні ми поговоримо з вами про ризики подвійного оподаткування доходів із-за кордону та як цього уникнути. Подвійне оподаткування для українців, які проживають в Німеччині та отримують доходи з України, це дуже болюча та страшна тема. Чи доведеться доплачувати в Німеччині, чи взагалі платити подвійне навантаження? Чи що робити з податками в Україні? Чи заповнювати декларацію та в якій країні? Для початку відповідь для заспокоєння. Німеччина уникає подвійного оподаткування. Тобто, більше, ніж ви платили б за німецькою податковою ставкою, ви платити не будете. Далі розглянемо три найбільш розповсюджених сценарії – для найманого працівника, для ФОП та для самозайнятих без оформлення юридичної особи. Наймані працівники, які мають офіційний договір з українським роботодавцем, оподатковуються лише та виключно в Україні. Проте є обов'язкові умови. Ваш роботодавець повинен мати юридичну адресу та офіційну реєстрацію лише та виключно в Україні. Ваша робота, продукція або послуги повинні бути пов'язані лише з Україною, тобто виконуватися для резидентів України. Ваші податки повинні бути повністю сплачені в Україні, і ви повинні надати про це довідку. Довідки від роботодавця з помісячним розрахунком повинно вистачити. Якщо всі ці умови дотримані, то ваша зарплатня не оподаткована в Німеччині. Можете спати спокійно. Для фізичної особи-підприємця все не набагато складніше. Ви не платите податки в Німеччині за наступної умови. Якщо ваша діяльність спрямована тільки та виключно на українців, тобто споживачі всередині країни. Якщо ця діяльність виконується через несамостійний філіал або представництво, та прибуток може бути зарахований до цього представництва в Україні. Як приклад, магазин, майстерня або постійний офіс, з якого надаються послуги. Зауважте, що обидві умови повинні виконуватися одночасно. Звісно, ваші податки в Україні повинні бути сплачені, відповідна довідка надається до німецької податкової, звісно ж, німецькою або англійською мовами. Для самозайнятих, тобто представників вільних професій, так званих фрайберуфлів, художників, письменників, науковців, викладачів, інженерів, лікарів та юристів, ситуація не така проста. Ви можете не платити податки в Німеччині тільки в тому випадку, якщо в Україні у вас залишилось постійне фізичне приміщення, через яке надаються послуги. І тільки ті доходи не оподатковуються, які можуть бути фактично зараховані до цього приміщення. Наприклад, офіс адвоката з найманим секретарем, коли, куди приходять клієнти, документи та пошта. Сам адвокат може працювати з Німеччини, оподатковуватися буде лише в Україні. Проте така проста ситуація дуже рідка. У більшості самозайнятих немає ніякого філіалу, тільки він сам. Тому така людина зазвичай оподатковується там, де знаходиться, незалежно від місцезнаходження клієнтів. Вже сплачені в Україні податки будуть зазвичай зараховані в Німеччині.
Тепер щодо декларації. Її подавати обов'язково для всіх міжнародних доходів. Зауважте, що навіть якщо ваші доходи не оподатковуються в Німеччині, вони будуть зараховані до бази розрахунків та піднімуть вашу особисту податкову ставку на все, що в Німеччині оподатковується. Також для моряків, гастролюючих артистів та спортсменів діють окремі правила міжнародного оподаткування, з приводу яких треба консультуватися окремо в кожному випадку. Наступного відео ми з вами поговоримо про те, як повернути собі частину податків в Німеччині та що внести в декларацію. Підписуйтесь, ставте лайк та розповсюджуйте відео по своїх друзях.